Вітаю на уроці інформатики! В цьому відео ми поговоримо про те, як з використанням програми ShotCut на смартфоні ми зможемо створити невеличкий відеокліп до того аудіо, яке записали раніше. Для цього заходимо в програму ShotCut, відкриваємо її, встановлюємо перед цим. Вона досить потужна, має різні можливості, але, на жаль, частина там, частина функціоналу є тільки в платній версії або за перегляд відео можна отримати. Але, тим не менш, можемо створити. Натискаємо Create, обираємо те, що нам буде потрібно для цього відео. Ну, для початку обираємо це відео та а, зображення. Можна одразу вибрати в тому порядку, в якому вони будуть. Давайте виберу кілька зайвих, можливо, ось ці. Далі натискаємо Next. Наступне, воно його імпортує, зачекаємо трішки, і після цього ми зможемо їх відформатувати. Аудіо тут додається вже дещо пізніше, як окремий елемент. Далі, ми вже їх додали в правильному порядку. Далі, або не все в правильному порядку. Наприклад, ось таким чином зробимо. Ну, і цю останню я, напевно, видалю. Тепер додаємо аудіо і потім будемо підлаштовувати під це аудіо. Додати Music, обираємо From File і шукаємо. Шукаємо, ну, напевно, це в мене в Downloads, і далі шукаємо кольорові миші. Так, один із цих фрагментів, скан, воно відсканувало, і ми можемо його додати, додати до нашого елемента. Добре, далі запускаємо, слухаємо.
Давно,
Так, далі видаляємо звук із нашого відео. Тут також шукаємо, десь буде volume, і обираємо нульовий. Тому що для нашого
давно, іще в шістсот якомусь році,
так стало краще, натискаємо на галочку. Далі слухаємо, де ж у нас має закінчитись перший фрагмент.
коли носили шпаги ще при боці і розважали ста то більш як три віки тому
Ось тут ми зробимо, обітнемо ось це все, тому шукаємо кнопочку Split. Оцю другу частинку видаляємо, а туди підтягується ось ця частинка. І цю частинку ми якраз теж трішечки збільшимо.
при боці і розважали ста стратами юрму.
Ну, наприклад, таким чином. Далі, отут, припустимо, у нас теж трішечки більший розмір.
Кажу давно, кажу у Вишгороді, підсудна.
Судом. Плоть
Так, отже, таким чином. Далі натискаємо на аудіо, я тут буду завершувати, тому решту видалю. Далі, а ось цю частинку якраз підрівняю. Наступне, що ми зробимо, це додамо, додали ось це, можемо додати різні ефекти. Ну, наприклад, мені б тут було б корисно додати фільтр. Ні, цей фільтр нам не дуже підходить. Мене цікавить фільтр чорно-біле. Це занадто яскраво. Ось таке, наприклад, таке. Застосовуємо і вибираємо до інших теж. Такий же фільтр. Виділили фільтр. Можливо, вам жодні фільтри не знадобляться, але, можливо, теж буде потрібно. Ну, це, як на мене, підходить до тематики мого вірша. Далі, якщо у вас отак зображення, ви хочете його збільшити, щоб воно займало більше місця, ви можете це зробити простим розтягуванням. Розтягнули фільтр і обираємо потрібний фільтр. Далі додаємо переходи наступним кроком, обираємо перехід, ну, можемо, наприклад, стандартний Dissolve, Apply to All застосувати до всіх і застосували.
юрму, коли
Можемо подивитися, як це виглядає.
стратами юрму, коли.
Отакий просто звичайний перехід. Можемо тут теж трішечки збільшити його, щоб воно якраз було по розміру цього вікна. Ну, тут якраз більш-менш непогано підходить до розмірів вікна. Далі, що ми ще можемо? Для аудіо гучність можемо налаштувати, Copy, Speed, ні, десь ще мало бути. Ага, ні, це не те. Cancel. Скасуємо останню дію. А ось, скасувати останню дію, скасували. Добре, значить, тут більше якихось таких додаткових налаштувань не бачу. Тимчасово безкоштовне, trim. Це ми не будемо.
Скасуємо. Так, розширювати теж не будемо. Добре. Наступним кроком додамо, додали. А наступним кроком додаємо ще субтитри. Для цього заходимо до додавання тексту. Гортаємо, обираємо текст, обираємо додати текст. Далі, тут в цьому тексті я впишу назву цього вірша, вписуємо назву цього вірша. Після цього переходимо на наступний рядочок і вписуємо автора цього вірша. Вписали автора вірша. Далі, можемо, до речі, вибрати якийсь інший стиль, наприклад, що це у нас буде title великий, title, колір фону вибрати, наприклад, ось такий, прозорість цього кольору фону змінити, змінити шрифти, наприклад, вибрати інший шрифт. А тут, щоправда, багато шрифтів не будуть підходити для української мови, але все ж таки щось знайти з часом можна буде, якщо, якщо пошукати. Наприклад, ось цей шрифт буде працювати для української мови. Або навіть, ні, ми не будемо. Customize. Можемо сам колір, можемо зробити його ось таким. Ні, буде звичайний текст. Скасуємо, до речі, натиснемо галочку і скасуємо. Ні, тоді шрифт будемо змінювати. Edit, Edit, Customize Stroke без контуру і background, так як ми ставили ось це із прозорістю. Прозорістю, ну, є тут певні шаблони, які ми можемо скористатись, і є анімація, яка у нас може бути. Наприклад, можемо додати звичайну ось таку анімацію. Натиснули галочку, отже, додали. Можемо перевірити, як це все буде виглядати, скільки воно буде тривати, можливо, трішечки довше, щоб якраз по майже весь час із цим воно у нас було.
Давно, іще в шістсот якомусь році, себто більш як три віки тому,
Так, доходимо ще до анімації. Анімація нам, до речі, ще і out треба буде, наприклад, fade теж.
тому,
Ось так.
три віки тому, три віки тому.
Ось так, гаразд, налаштували. І після цього, після того, як все налаштували, можемо вивантажувати. Перед вивантаженням можемо натиснути на хрестик, щоб закрити ось це все. Закриваємо ось цю можливість, переглядаємо відео п'ятнадцять секунд. Як тільки ми переглянули відео, ми повертаємо до цієї програми. Ні, дякую, для ось того говоримо.
для тієї пропозиції і далі вивантажуємо. Якщо ви зараз щось зміните, у вас знову з'явиться той логотип і вам знову доведеться його прибирати. Тому спочатку налаштовуємо, потім вже прибираємо логотип і натискаємо на кнопочку «Експорт», воно експортується. А так як ми з вами працюємо не з усім відео, то воно експортується досить швидко і, сподіваюсь, вистачить пам'яті. Якщо вже працювати з великим відео, якому там буде десь близько п'ятдесяти фотографій, то для такого відео вже може не вистачити на, в цій програмі пам'яті, якщо у вас слабенький смартфон. Але ми це зробили. Далі можемо переглянути, як у нас виглядає ось цей а, ролик. Чомусь він довший, до речі. Можемо переглянути, якщо щось ще щось змінити. І цей ролик ви надсилаєте, відкриваєте Google Диск, створюєте нову папку, наприклад, я її назву відео п'ять, створити. Далі ось цю папку відкриваєте, додаєте в неї цей файлик, завантажуєте. Давайте три крапочки, галерея, відкриємо галерею і з галереї виберемо цей файлик. Готово. Вибрали файлик, він завантажується. Як тільки він завантажиться, ви можете поділитися цією папкою, три крапки, надати доступ. Без, замість без загального доступу обираєте усі, хто обмежений доступ, обмежений доступ, усі, хто має посилання. І тепер, коли ви надали доступ іншим, копіюєте посилання і надсилаєте його іншим. І бачимо, наше відео все ще завантажується. Як тільки воно завантажиться, ви можете відкри-, надіслати посилання вчителю на перевірку. Вчитель перевірить, як тільки дасть вам відгук, тільки тоді вже зможете видалити своє відео. Але обов'язково впевніться, що воно у вас завантажилось, збереглось. Чекатиму на посилання на ваші відео і до зустрічі наступного разу.